Зранку 29 вересня у центрі Сум на вулиці Соборній зібралися любителі книг та творчості. Акція від Сумської міської бібліотеки імені Шевченка дала змогу зануритися в життя бібліотеки, дізнатися новини у світі мови та літератури й оглянути нові примірники книжок.
Клуб мене зацікавив тим, що, по-перше, Польща нам, починаючи з 24.02, як ніколи, простягнула руку допомоги. Порадив людям не боятися записуватися до бібліотеки, брати цікаву літературу, як і українською мовою. У них є можливість, можуть взяти ще і літературу цікаву, і польських авторів.
На цій акції представлені твори українських сучасних авторів, представлений наш новий польський клуб. Література представлена як для дорослого віку, так і для дошкільного, середнього віку. Також представлені ще в нас є фотозона, де мешканці міста можуть фотографуватися на пам'ять з книгою.
У акції кожен міг знайти щось до душі, адже були представлені як українські книги, так і примірники із польської полиці та навіть королівство дитячих мрій для найменших читачів.
Ми вирішили вийти на вулицю напередодні Дня бібліотек і показати, що бібліотека все-таки жива, щоб люди могли підійти в бібліотеку, прийти, відпочити, взяти книжку, відволіктися. І, можливо, хтось не знає, що в бібліотеці є нові книжки. Ми вирішили виставити нові книжки, які до нас знайшли останніми роками.
Польський відкрився у бібліотеці нещодавно.
При бібліотеці у нас створений такий клуб, українсько-польський клуб "Крайка". В нашому клубі люди вчаться читати польською, щоб читати ці книжки в оригіналі, щоб вивчати наші зв'язки культурні українські, українсько-польські. Найбільша група у нас в нашому клубі – це підлітки. Але поза тим ще і люди, так скажемо, поважного віку, і навіть малеча. Творчість об'єднує ці два народи, які є творчими. У нас багато спільного.
Подібна акція відбулася сьогодні у всіх бібліотеках філії. Таїсія Котляр, Олена Рашевська, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.